Американки Тама Алдеман, Кеті Еванс та Кетрін Шерідан із початку повномасштабного вторгнення допомагають українцям. Жінки привозять медичне обладнання для Житомирської обласної лікарні. Тама Алдеман, одна з волонтерок, розповідає, що перша посилка так і не дійшла в Україну, тож волонтерки вирішили привозити обладнання самостійно.
So we aligned
Тому ми домовилися із американською компанією Sign International, щоб бути їхніми кур'єрами. Я називаю нас тягачами багажу, тому що ми везли обладнання із Сполучених Штатів сюди, до України, а потім розвозили по локаціях, до яких нас просила доставити його компанія.
what the company has asked us to do.
Шлях до України був довгий, розповідає Катрін Шерідан. Волонтерки прилетіли із Сан-Франциско до Польщі, а потім добиралися до Житомира автомобілем. Із собою везли валізи із медичним обладнанням, п'ять з яких для Житомирської обласної лікарні. Допомагати Україні зараз дуже важливо, каже Кетрін Шерідан.
I think it affects the entire world. It's not just the Ukraine.
Це впливає на весь світ, це не лише Україна.
What happens here
Те, що відбувається тут, індикатор того, що відбувається потім.
is an indicator of what will happen down the road.
Я впевнена, що всі нації повинні допомагати Україні, і якщо ми можемо допомогти у такий скромний спосіб, воно того варте.
And I feel strongly that all nations that we can help, it's worth it.
Під час перебування в Житомирі американки зустрілися із місцевими волонтерками, бабусиним батальйоном. Зустріч зворушила до сліз, розповідає Кеті Еванс. За її словами, житомирські волонтерки мотивують допомагати.
Uh, these women have been sewing for ten years. They have been doing this for free.
Ми часто в Сполучених Штатах говорили про Росію, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Uh, they have been supporting military and internally displaced people for that long.
А ці жінки шиють вже десять років і роблять це безкоштовно.
Um, and they're still doing it.
Вони підтримували армію і внутрішньо переміщених осіб протягом цього часу.
And they're older. <laughs> So they're motivating.
І досі роблять це. І вони старші за нас, тому мотивують.
Uh, of course, I wanna help do that.
Звісно, я хочу допомагати.
I mean, you know, I would wanna help people who are doing that in my state if they were doing, in my country, if they're doing that for homeless or whatever.
Я хочу допомагати людям, які роблять щось схоже у моїй країні, в моєму штаті, які допомагають, наприклад, бездомним.
Uh, I think it grabs your heart, homeless or whatever.
Це бере за душу.
третього квітня волонтерки передали Житомирській обласній клінічній лікарні медичне обладнання на понад три мільйони гривень. Обладнання для лікарні американки привозять уже втретє, розповідає Віталій Хоменко, медичний директор Житомирської обласної лікарні.
Всі рази це відповідно допомога нашим військовослужбовцям у вигляді апаратів кісткової фіксації, які на сьогоднішній день, скажімо так, закупівля досить проблемна. Вони є досить необхідні нам, тому що в закладі постійно лікується досить велика кількість пацієнтів, які вимагають отримання даних специфічних речей.
Цього разу волонтерки привезли обладнання для операційного блоку хірургічного відділення. Зокрема, ранорозширювачі і відеохолодоскоп, каже Віталій Хоменко. Холодоскоп допомагає під час операцій на жовчному міхурі виявити конкременти, жовчні камені у холедосі, жовчній протоці, розповідає Юрій Слюсаренко, завідувач операційного блоку обласної лікарні.
Ми можемо провести адекватну ревізію даного, даної частини холедоха і е, максимально точно визначити, є камінці в холедосі чи немає камінців.
От. Якщо їх там немає, відповідно оперативне втручання можна закінчувати. Ми забрали там один, два, три, п'ять, по-різному буває конкрементів, провели ревізію, конкрементів немає, оперативне втручання закінчено. Конкремент виявлений, працюємо далі.
Slava Ukraine!
Героям слава!
<laughs>
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.